Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні будемо готувати смачну страву з лаваша. Такий рецепт виручить в будь-якій ситуації. За 15 хвилин у вас буде ситний сніданок, а то і вечеря. Приємного всім перегляду! Для цього лаваш я буду ділити на 6 частин. У мене лаваш тут круглий. Добре було, аби був квадратний, він би краще формувалися рулетиками. Але такого квадратного я не знайшла. І взагалі мені подобається ось цей наш лаваш, він дуже тоненький. Ось так ріжу на більш-менш одинакові частинки. Головне, коли купляєте лаваш, то добре, щоб він був свіжий для цієї страви. Тому що якщо він стоїть декілька днів, то він потім дуже кришиться і ламається. Для начинки лавашних рулетів я беру ложку картопляного пюре. Пюре може бути, якщо у вас залишилося з вчорашнього вечора чи обіду, це ідеально підійде для тих рулетиків. Кладу кусочок, в мене серделька. У мене серделька груба, я її розрізала на 4 частинки. Може бути сосіска тоненька. Отако скручую. І тепер тут в мене вода і кінчик лаваша, щоб він не розкручувався, я змащую водою. І викладаю кінчиком, ось цим кінчиком, що змащений водою, викладаю на низ. І так слідуючий роблю. Також для начинки може бути замість сосиски або сердельки, може підійти варена ковбаса, але її треба потерти на терці буряковій і перемішати з картоплею. Такі рулети з лаваша, щоб був швидкий сніданок на наступний день, готуємо з вечора, а зранку тільки обсмажуємо. А також це ідеальний перекус, якщо вам потрібно на роботу.
Тепер беремо яйця і змішуємо виделкою. Сіль і перець я не додаю, тому що картопля солена, серделька солена, лаваш теж солений. Все, гарно перемішали і продовжуємо приготування. Кожен лавашний рулетик обмакуємо в яйці і викладаємо на сковорідку і в розігріту олію. І будемо смажити до золотистої скоринки з усіх боків. Готується ця страва швидко, а виходить дуже і дуже смачно. Швом викладаємо донизу. Смачні рулетики з лаваша у нас приготувалися. У них дуже смачна хрумка скоринка і ніжна начинка. Готуються легко і просто, а виходить ситно і смачно. Щиро дякую всім за перегляд, мирного всім неба!